двадцять першого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Як багато сьогодні для українців означає це коротке слово. Адже про який мир можна казати, якщо в центрі Європи з дві тисячі чотирнадцятого року йде справжнісінька війна, а з лютого дві тисячі двадцять другого року російська орда розпочала широкомасштабний геноцид українського народу прямо на очах усієї світової спільноти. У Кременчуці День миру завжди відзначали по-особливому. Ще у далекому дві тисячі десятому році в нашому місті з'явився гонг миру, який вже являється візитівкою Кременчука. Цей гонг єдиний в Україні. Протягом багатьох років одне залишається незмінним – удар у славетний гонг миру.
Гонги встановлюються в одному тільки місті кожної країни, країни, яка підтримує принципи боротьби за мир, проти війни, проти ксенофобії, проти тероризму. Кременчук з цією своєю історією заслужив це право, бо під час Другої світової війни місто було практично зруйновано. І Всесвітній комітет миру цінував і цінує те, що наше місто побудувалося, воно стало затишним містом, містом праці і містом миру.
Щороку у цей світлий урочистий день до нашого міста приїжджали делегації з різних країн світу. Школярі запускали у небо білосніжних голубів, птахів миру. Кременчужани та гості міста висаджували дерева. Що мир означає для кременчужан і якою ціною він дається Україні зараз, ми вирішили запитати у містян.
Мир, когда нет войны. И когда все счастливы, все, все об этом и только мечтаем, думаем.
Очень тяжело. Страшно, страшно ценой. Ценой выживания страны. Тут слов нет для выражения того зверства, что творят россияне.
Для нас це життя наших воїнів. Тому ми маємо цінувати те, що вони роблять, і пам'ятати кожен день за їх вклад.
Это когда нет жертв, когда есть уверенность в завтрашнем дне, когда дети радуются, когда дом стоит, когда работа есть. Это мир, стабильность. Большой ценой, нашими человеческими жертвами. Поэтому я думаю, что мы победим. Украина понад усе.
Сьогодні ми всі повинні подякувати нашим воїнам, які роблять усе можливе і неможливе, віддають своє життя за те, аби в Україні панували мир та злагода.
Як представник Міжнародного Всесвітнього комітету миру я хотів би Подякувати всім нашим воїнам, які боронять Україну, всім громадянам нашого міста, які працюють на місто. Сьогодні, в цей день, ми повинні дуже серйозно подумати про те, що ми всі можемо хоча б трошки зробити для миру в Україні і для злагоди на нашій землі.
Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.